Так, ми вже закінчили повністю. Все в декоративній штукатурці. Відкоси не робили. Тут будуть мінятись двері. Тут також зробили те, що Саша просив. Далі скеля, примикання зробили. Тріщини немає. По лоджії також все готово. Красиво вийшло примикання з профільком. Відкоси в колір, який Саша просив, Ен Це сім п'ятсот Ен. От також все готово. Єдине, що ми ось тут не робили примикання. От. Я думав, матеріал може перекриє, але тут дирка така потужна. Тому а, то вже як двері будуть, ми за силіконом. І колір треба такий, типу чорний. От тут все готово, показав. Далі. Ця у нас стінка тільки вкрита, покрита лаком, вона трошки відрізняється, бо сохне. От. Тут зайшли, тут також. Ну і відкоси. Все закінчили.